Виконуємо номер чотири із вправ для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. І наше завдання. Відношення сім до сім восьмих – це перше завдання, друге – чотири п'ятих до нуль цілих шість десятих відношення, третє – відношення нуль цілих дев'ять десятих до однієї цілої дві десятих і четверте відношення однієї цілої чотири п'ятих до три цілих шість десятих. Приступаємо до виконання. Подамо число сім із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника на вісім сьомих. сім і сім скорочуємо на сім, маємо відношення вісім до одного. Подамо нуль цілих шість десятих у вигляді звичайного дробу. чотири п'ятих поділимо на шість десятих. Помножимо чотири п'ятих на дріб, обернений до дільника, на десять шостих. Скорочуємо на п'ять і на два. Маємо відношення чотири до трьох. Помножимо, використовуючи основну властивість відношення, помножимо на десять і перше член відношення, і другий. Будемо мати дев'ять до дванадцяти. Подамо у вигляді дробу і скоротимо на три. Маємо три четвертих або відношення три до чотирьох. Подамо одну цілу чотири п'ятих і три цілих шість десятих у вигляді неправильних звичайних дробів. Це буде дев'ять п'ятих поділити на тридцять шість десятих. Помножимо дев'ять п'ятих на дріб, обернений до дільника. Скорочуємо на п'ять і на дев'ять. І тепер іще на два. Маємо відношення один до двох. Ми замінили відношення дробових чисел відношенням натуральних. Номер чотири із вправ для повторення розділу два виконано.